Близько сотні містян прийшли до Катерининської церкви у Чернігові, щоб провести в останню путь Ігоря Сокоринського.
Надавав приклад нам. І також, коли він був військовослужбовцем, він завжди йшов вперед. Це чоловік, да, ще повторюю, чоловік з большої букви. Як людина, як військовослужбовець, таких побільше нам, і ми переможемо.
Ігор Сокоринський з 2014 року воював в зоні АТО. 24 лютого цього року став на захист держави знову, обороняв Чернігів. Після деблокади міста поїхав на схід, був розвідником. Звістку про його загибель рідні отримали 19 грудня, а помер він, захищаючи Бахмут.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас.
В мирні часи Ігор Сокоринський займався бджільництвом та очолював міську й обласну спілки пасічників.
Він поклав життя саме за нашу країну, боронячи її під Бахмутом. Це дуже боляча звістка для нас, це дуже велика втрата, тому що це була дуже світла, дуже добра людина. Завжди приходив на допомогу, завжди всіх любив. Ми його також, тепер без нього це як частинка вирвана якоїсь душі.
Я з ним познайомився, коли ми займалися пасікою. От, і вели це господарство. Він як мій наставник, завжди допомагав. <clears throat> Наші бесіди були по декілька часів. Він розповідав від Я до А.
Оксана Дрєєва каже, на початку повномасштабного вторгнення росіян Ігор Сокоринський попросив її доглянути за його пасікою.
У нього батько пасічник, це йому вже, так сказати, професія, від нього і освіта пасічна була, професія прийшла вже по, так сказати, ну, по батьківській лінії. Забрали ми вулики, він так хотів, тому що каже, щоб не їздить, бо ми у різних трошки ну, чертах міста знаходимося, тому щоб мені було легше, він сказав забрати їх і доглядати. А вже, каже, коли повернусь, тоді вже він буде далі продовжувати. Хотів навесні вже, ну, як би сказати, думав, що повернеться і буде цим займатися.
У Ігоря Сокоринського залишилось троє дітей. Старший син також служить в лавах Збройних сил України. Гордій Єрмак, Суспільне новини, Чернігів.